Так як на календарі середина осені у нас, тому похмура, дощова, туманна та вітряна погода – це все у нас згідно календаря. Наступні 2 дні територія Житомирщини буде під впливом атмосферних фронтів, тому часом дощитиме, можливий невеликий короткочасний дощ. Температура повітря буде холодною, проте в межах плюсових значень. Вночі це 3-8 градусів тепла, а в день 7-12 градусів. Вітер буде переважно західного напрямку, помірний 5-10 метрів за секунду. І небо буде похмурим з невеликими сонячними проясненнями. Дещо зміниться характер погоди у нас від четверга. Це 17, 18, 19 жовтня, коли почне надходити арктичне сухе повітря з півночі. Буде подальше зниження температури повітря. В день це приблизно на 1-2 градуси, а от вночі ми чекаємо на сильні заморозки у повітрі. В четвер 0,2 морозу, а в п'ятниця та субота 0,4 градуси морозу. Такі погодні умови можуть призвести до обмерзання огородини, яку ще не встигли зібрати. Так, небо в цей час буде більше сонячними проясненнями, мінливою буде хмарність, вітер слабкий північного напрямку. В ранкові нічні часи місцями можливі тумани.